Іноді називають другим уявним життям. Тобто в 3-4 роки починається перше уявне життя, коли дитина починає фантазувати, створювати світ уявних друзів, рольові ігри, вона розмовляє сама з собою, там у неї все живе. От. Але в цьому першому періоді, ну, фактично немає зовнішнього світу. А в другий період, ну, тобто батьки помічають, що дитина десь улітає. Мій син почав перед сном говорити: я полежу, подумаю про щось. Я навіть не знаю, про що я думаю, але от, ну, це таке з'являється, да? Ніби такий портал відкривається внутрішнього життя, життя уяви. Але цей вже інший світ уяви, він наповнюється, там головний фокус на зовнішньому світі. Тобто це якісь кумири, якісь однокласники, батьки, ну, постільки, поскільки вони чи більше підтримують, чи більше дістають.
Мгм.
Ну, тобто, скоріше, якісь антиподи.